Вітаю! Субота, нове відео. І нарешті дійшли руки до пічки. Відразу хотів подякувати нашим спонсорам прекрасним. Ось наші спонсори прекрасні. Дякую вам. Дякую також постійним глядачам, підписникам. Дуже-дуже велика вам подяка. Тепер до теми відео. Минулого року ще мене просили, щоб я трішки е, розказав про піч, про, показав, як вона працює, про цей котел, що в неї знаходиться. І нарешті <laughs> так чисто випадково трішки нашкодив і дійшли тепер руки і до неї. І була якраз прекрасна можливість показати її прям більш детально з усіх боків. То тепер до відео. Приємного вам перегляду, підписуйтесь, коментуйте і дякую вам. Новий день. Є для вас цікавенька історія. Не було у мене в селі півтижня. Позавчора приїхав з майстрами, проводили мені інтернет. Ось тут, де сібовський кабель іде, тут у нас вже кабель інтернету йде. І ось туди заходить він на, на горище і спускається біля цього електрощитка. Я ж тоді приходжу з майстрами, дивлюсь, нас були заморозки, листя на винограду опало. І стою, дивлюсь, думаю, що змінилось. Що змінилось, а як виявилось, тоді не було фундука. Я приходжу, тут нема нічого. У нас ріс фундук ось отут, його немає. Ну, я розстроївся, я майстри інтернет провели, їм, з ними розрахувався, вони уїхали, я уїхав. На наступний день я приходжу, і тут знову росте фундук. Тільки є один єдиний нюанс. Це не той фундук, який тут ріс. Ось цей, що ви бачите, <laughs> він ріс ось там біля погріба, от там в куточку. А цей, що тут ріс, він був червонолистий такий, на ньому вже цього року були перші горіхи. Він, він, я його купляв, він був уже двох- чи трьохрічний, такий прям величенький. І тут на цьому місці він уже два сезони ріс, перші горішки були, і прям, ну, йому тут дуже подобалось. І він же червонолистий, він, я думав, він декоративний, такий як, точніше, листя таке, як декоративне. І його немає. Минулої осені нас отам ріс е, фундучок, постійні глядачі пам'ятають, там ще в другому відео на каналі я їх був висаджував ось цей виноград, там ще два винограда по території, які не прийнялись, і два фундуки ось ці. То минулої осені перший фундук, в фундука виросли ноги, <laughs> а цієї осені в цього фундука виросли ноги. Ну просто я дуже сильно дивуюся, наскільки от ця людина, що робила, от в неї клепки в голові немає. Просто взяти, викручувати другий фундук, посадити його сюди і думати, що я <laughs> не побачу. До речі, ось від нього ще листя тут, таке воно червоненьке. Ось воно.
І тут все воно ногами потопчене, дуже потопчене. Ну, на, по території, на щастя, на благо, нічого не пропало. Все нормально. Так само наша ось ця бубочка також на місці, все, <laughs> все добре. Ну, додуматися, я, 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 я не знаю, наскільки тут така тупа і абсурдна ситуація, ну, що є. Я ж ходив тут, як Шерлок Холмс. Зараз уже його не видно. Ось зараз я вчорашнє відео тут шматочок ставлю. І для розуміння. <laughs> Така маленька ніжка чиясь, чи дитяча, чи жіноча, ну щось от таке тут ходило. Потоптало, поламало, покопало і так далі. Ну, нічого, інтернет у нас вже є. Камерка в нас є, то будемо встановлювати також камерку. То зараз покажу ще, що новенького. З новенького у нас вже є інтернет. Ось отут його так завели. Тут я зроблю для нього паличку, тут для нього розеточку я зарані заготовив. То ось наш Бетмен. То прям прекрасно. Прям прекрасно. І наша камерка, зараз ще покажу камерку. А ось наша камерка. Настя її замовляла в Китаї, так чисто для інтересу, щось дуже дешево, але я її вже підключав, перевіряв. То картинка непогана і вдень, і вночі, то прям, прям сподобалося з урахуванням того, що вона була ілі без, чи безкоштовна вона прийшла, чи майже безкоштовна. То я вже придумав місце для неї, треба тільки туди закинути електрику, і буде у нас стояти також камерка. Також вчора прийшов і розбомбив ось цю усю красу. Я тоді зробив вже ж дуже велику дурницю. Як я перед цим говорив, що в мене був залишився клей, і я вирішив його підмазати тут біля дверці, і там глина дуже дихала, я хотів обережно її відірвати. І ви от відірвав, <laughs> як бачите. Но зато я можу вам показати, як зараз виглядає цей котел. Суцільна, от така конструкція. Метал для розуміння. Ось мій палець, а палець в мене не маленький, <laughs> як в масажиста. То метал дуже товстий, такий десь біля одного сантиметра. Всередині ось ідуть труби між ним, щоб воно циркулювало і не так швидко закипало, і щоб воно рівномірно розігрівалось. І ось у нас іде подачка. Отут вона в стіні сюди приварена, а зворотка там нижче. Внизу її не видно, я тут вже глину пороздовбував, все пороздовбував. Ну, на щастя, тут у нас шамотний камінь є. Хоча із-за цього котла тут такої великої температури немає, бо, як бачите, воно все чорне таке і воно забирає всю температуру на себе. Там трішки також чорне, але це коли ось тут воно палиться, то воно туди полум'я йде і воно тут трошки підсмалює. Тут у нас духовка. Зараз підсвітку вимкну.
То не знаю, я ще думаю з приводу цієї духовки, вона в неї користуватися ми навряд чи будемо, але вона така страшна, крива і саморобна. То ще думаю, може її викручувати і придбати нову, і поставити. Ну, вона трішки коштує. Ну, тут, якщо чесно, треба заміняти і ось ці всі дверці, бо ці дверці вже погано тримають, але їх там, по ідеї, можна якось реставрувати. Тут ось такі прорізі поробити, щоб воно нормально в паз попадало і закривалось плотненько. Тут зовсім ручка відвалилася, то я так пакетик підставив, підклинив. Тут тільки ось ця нормально. А, і нижня так само, вона погано не щільно закривається, то якось ось так. І ось ця дверка класна. Вона прям гарненька. То з такого, що ще цікавого. Ось там всередині воно отак виглядає. Зараз якось пхаю камеру. Ось отак. Сажу я був чистив, не ідеально, але чистив. То виглядає нормально всередині, тяга нормальна. То що ще з такого? Метал, мені були ще говорили, що вдруг воно згниє, протече і так далі. Чесно, я не знаю, скільки має гнити ось такий метал. Тим паче він постійно з водою. Для мене це загадка. <laughs> Тут ось ось ці штуки тоненькі, ну я так подивився, їх окремо доварювали. Ось вони. Це для того, щоб сюди ставились колосники. І тут у нас виходить, оце ж там у нас дверця, тут була така як, е, така як площина для попілу, а потім тут, де труби, тут йшла сходинка, воно було вище і йшло далі туди. Там була друга сходинка, бо коли отут палиться для, скажімо так, щоб духовка грілася, та щоб попіл не так сильно туди затягувало, то от спеціально тут сходинка зроблена. І потім вже ось іде вже рівне, і ось по цих всіх каналах. Ну, вже йде ось так, отак, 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 і вже вверх, і там у нас на горіщі виходить такий довгий комен. Він якось також зроблений там цікаво, і вже йде в димар. І там, де в димарю чи в комину, щоб чистити, там великий такий совєтський такий радіатор плоский, він там просто глиною замазаний, це треба його знімати, вичищати це все діло. То трошки там таке незручно, ну знову ж, сажу треба бажано хоча б раз на рік чистити, бо горить вона дуже класно, і щоб не було потім горя. То на що сьогодні за план? Нам треба ось оце всю цю дюрку, ось оце усе каміння звідси. Вона сама зроблена десь тут, де нижче, тут є червона цегла, звичайна, але там внизу температури зовсім ніякої немає, там просто попіл падає туди.
А тут, де сама топка була, то тут кругом шамотний камень. Чи ця цегла шамотна, ця, що вогнетривка. А потім, тут уже де оце все вимурене, воно зроблене з таких маленьких, з таких плоских маленьких гранітних камінчиків. Я ж тоді був оце як глину її перемазував, зверху шпаклівкою сіткою затягнув, щоб воно не тріскалось. То от вона уся така вона на глині. І глина така з соломою, з половою, з от таким усім. Вона не тріскається, місцями була повідслоювалась, ну не знаю. Я трошки по другому методу замішую. То, як показує практика, доволі міцно і не тріскає, і не відвалюється. Також ще покажу, як у нас з цього боку виглядає. Ось у нас це згородка у нас іде. Вона на самому-самому низу там приварена труба, а там вон подачка за ключ, за вмикачем. Ось отам вона йде. Просто через стіну. І тут же ж у нас труби по всій хаті. І потім як... Ще перед цим, як пан Василь приходить тут переварював, тож ми ж сюди варили насос. Ну, знову ж, він у мене так, для доброго слова, як говориться. Самотьок, хоч у нас і ось цей негарний трансформер. У нас ось йде отак труба, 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 труба. І тут, де буде ось цей трансформер, тут же ж буде вихід на нашу майбутню терасу. То прям прекрасно воно гріє, без насоса, без нічого. Колись в майбутньому знову ж. <laughs> Надіюся, що в цьому році, але в цьому році не вийшло. Будуть двері, буде тераса, але то зовсім друга історія буде. І ось там воно йдуть ці всі труби. І ось тут вони закінчуються. Ось у нас тут крайня батарея. І все. Доволі така проста система. Ну, гріє капітально, хоч сама топка й маленька. І ще думаю, якось її збільшити, ну сенсу великого немає. Навіть якщо я над котлом вкладу ще один ряд цегли і ось оцю цю історію туди покладу і так далі, то воно ніякого тепла додатково не дасть, бо все тепло забирає котел і це все йде потім в труби і всю систему опалення. То, як і просили. <laughs> Мене ще рік тому просили показати більш, більш подробно з приводу ось цього всього. То ось таке воно. Вчора був насіяв піску. Тут мене ще спеціально я залишив така з трьохметрової глибини така червоненька гарна глина. Як пан Анатолій сказав, в тебе глина тут як золото. <laughs> Чистенька, гарненька, то її пересіяв від камінців, від листя, від всякої такої чепухи. Закалапуцяв вчора, воно оце замішалось, лежало кисло, сьогодні ще трішки його це перебив. Ну як трішки, воно в мене ще півгодинки оце воно калапуцилось.
І буду от класти на це все. Оцю цеглу на оцей розчин буду класти. Що по пропорціях? Е, сіяний пісок, це в мене він кар'єрний, тут дуже багато глею. То в мене вийшло по пропорціях це відро ось таке. Тут вроді воно шістнадцятилітрове. Е, в принципі, воно без різниці. Е, відро глини в мене пересіяної і два з половиною відра піску. Також пересіяно, щоб не було глею, бо глина з часом розкисає, навіть якщо комочки є. А глей не розкисає. Він як пластилин, пластилін і все. То замішав, воно вже настоїлось. То зараз у нас мають вимкнути світло, то в мене вже є фронт роботи. Також з приводу розчину. Ось отак він виглядає. І що саме головне, коли замішується ось така, ось таке, він має не відпадати ось так. Він тримається. Но коли ви робите ось такий рух, він весь відпадає і не залишається на кельмі. Бачите? Таким методом, як для такого пічного розчину, для кладки цегли, я штукатурив вже щось в цій кімнаті стіни. Неї вже ж вирівняв і потім е- поверх шпаклівкою просто зробив і все. А для пічки ось таке, наскільки я знаю, то прям дуже класно. То зараз треба закласти ось оцю всю історію нашу. Так що день починається.
Домучив. Зараз воно ось таке страшне, це йому просто, щоб товщини набрати. Запхав туди сітку, щоб воно це все діло не розвалилось, то так плотненько. Все вклав всередині. Всередині його вимурував, це перемазав всі шви, все прям гарно, вроді. Тут так само, знизу там камінчиків багато. Там далі так само. І ось тут, де дюрка була, також її з усіх боків заліпив, заклинив, то вроді непогано. Подивимося. То тут вже накидав цього пісочку з глиною. Зараз тут накидаю. Виставлю ось цю плиту. Тут у нас від неї ще є от такий кутик. Цей кутик зараз вставлю і покажу вже повністю в зібраному варіанті. Домучив. Набрав товщину. Виглядає зараз трішки страшно, але вроді нормально. То так трішки пару паличок кинув, перевірити, чи не де воно не сифоне, і так трішки просушу. Бо шукав дуже багато, ну, шукав в інтернеті, то не знаю, одні пишуть, що можна, якщо, якщо глина з піском штукатуряне, одні пишуть, що не можна. Ну, знову ж, у нас тут же ж котел, то тут немає такої великої температури, напряму з вогнем воно не контактує. То відразу перевірю і подивлюсь, тут вроді все так позамазував про всяк випадок. То ось така краса. <laughs> Не знаю, тут і хотів, хотів же ж оцю стару цей кутик поставити, але як потім уже виявилось, плита стояла трішки сюди здвинута, цей кутик був. Якось по одному, по другому, я поки його мости відламав її, то поки буде так. Її треба вкоротити і щось пізніше буду думати. Мені саме головне, щоб в хаті було тепло, щоб ніде не сифонило цією сажею, як перед цим тут запах сильно стояв сажі. І з такого, що в нас ще залишилось, це ось отут. Ось отут воно зараз навіть видно трішки, десь тут ось воно сифоне. Димок іде. Ще треба її там буде залатати і все. І то я це замітив, що воно отак сифоне. Я не знаю, чи буде вам видно, чи не буде. Таке трішки, ось тут ще зараз димок іде отак. Тільки не зрозуміло звідки. Ну то таке. Потім треба буде ще оцю верхушку <laughs> розібрати, там її переробити. І буде краса. Зараз, ну, воно холодне все, поки оце весь комин прогріється. І тоді вже цей димок вже зверху йти не буде. То сажу почистив. Пічку вроді підлатав, тяга прекрасна, все працює. Зараз прикриваємо, щоб воно сильно не, не горіло. І все. На сьогодні все. Завтра приходжу і показую, як пічка себе почуває. Так що до завтра, до наступного дня.
Ось. Привіт. Привіт, хороший. Новий день. Нарешті дали світло, то перед цим я прийшов до хати, розпалив, поприбирав тут в кімнаті, як бачите, тут чистенько вже. То що наша пічка? Як бачите, вогонь горить там, там гарнота. Вчора трішки пропалив і пішов додому. Сьогодні прийшов, воно було все нормально, тріщин ніяких майже не було, таке маленьке-маленьке. То спалив уже два ось таких відра всяких соснових гниляків, то воно так більше тліє, чим горить. То тріщинки пішли, це було очікувано, бо тут плита ж нагрівається, плюс отут десь в товщину пальця розчин я посадив же ж його. Ну, саму плиту на розчин посадив, і все ж воно передає сюди тепло. І тут шар саме тоненький, бо я очікував, що підуть тріщини. Тут же шар, як бачите, набагато товстіший. Він більший. Тут воно зовсім сире ще пливе, як бачите. То поки воно буде так, буду його палити, сушити <laughs> і так далі. Тріщинки будуть, а потім я його перемажу. Чи глиною перемажу, чи вже, може, клеєм перемажу. Ну, тут товщину ще додати треба, бо, як бачите, тут товщина ось скільки ще додати треба. Це буде пізніше, бо в хаті дуже холодно. Дуже холодно. Сьогодні буду продовжувати вкладати плитку. Далі вас буде очікувати відео про плитку. А це таке коротеньке, можливо, комусь цікавеньке буде про нашу пічку. І вже потім, як воно вже висохне, добавлю тут же шар, це все перештукатурю. І також зверху, ось там, де я говорив, треба буде від оцієї труби, де у нас газовий котел, де ось оцей весь букет з трубами. Тут же ж були труби, батареї і так далі, це ж все повирізалось, і цей отвір так і залишився. То треба буде привести в порядок ось цю всю частину. Вона трішки бубанить, і на холодну, коли розпалюєш, місцями є трішки-трішки там дим. Він дуже маленький, і тільки коли воно все холодне, потім прогрівається, і проблем зовсім ніяких немає. То на такому етапі, <laughs> з таким досвідом пічника, як у мене, то я дуже задоволений, дуже задоволений результатом. У нас постійно дощі. То сьогодні по болоті нарешті добрався сюди в край городу і побачив ось таку красу.
Побите, погризане зайцями, цикадка побила страшне. І ось ця яблуня така сама. Тож гілки пообгризали, цикадка побила прям дуже сильно. То такого з новенького, <laughs> що тут на городі, бо сюди сам не виходжу, бо дощі, дощі, дощі. І на завтра дощ передають. А на цьому все. Дуже велика вам подяка за перегляд, за коментарі, за лайки, за підписки. Бережіть себе. І до нового відео.